Покажемо вам, в якому стані прийшов автомобіль з аукціону Auto один. Стан конкретно е, внутряночки. Фотографії, я вам, до речі, теж їх зараз тут покажу. По фотографіям видно було гірше. Тобто я бачу, що стан сідушок він набагато краще, ніж на фотографіях, але тут сто відсотків треба буде робити хімчистку. Ну, нічого не подерто, давайте спереду подивимося. Так само брудне, але в цілому видно, що ну, трошки є питання до пасажирської сідушки. Саме ще з тієї сторони знімемо. Панель сама без царапин, візуально виглядає непогано, тобто в цілому все досить таки гарно, непогано. Ну і те, що я вам казав, тут сідушка, е, оце такий нюанс по салону, який є. Потолок не висить, потолок в, в нормальному, адекватному стані. Кермо. Е, ну, це було по фотографіям. Не знаю. Хтось перешиває, хтось ні. Ми останній раз купували за сто злотих в адекватному стані руль на Opel Insignia. Поміняли просто і не заморачувалися цими перешивками, які коштують в чотири рази дорожче. Якось так. Ну будемо ще перевіряти його, звичайно, на С Т О, в якому він стані.